Вітаю! В даному відео я розповім про інтенсив ЄФВ та ЄВІ з іноземної мови і чому саме вам потрібно до нього приєднатися. Мене звати Оксана Степаненко, я доктор юридичних наук, вже понад 6 років допомагаю студентам отримати диплом магістра, готую їх до кваліфікаційних іспитів і точно знаю все про якісну та успішну підготовку. Інтенсив для тих студентів, які у 2025 році вступають до магістратури, для тих, хто хоче якісно та швидко підготуватися до ЄФВ та ЄВІ і не хвилюватися за свій результат, а також для тих студентів, які розуміють, що без успішної здачі даних іспитів вони взагалі не зможуть вступити до магістратури і не отримають диплом магістра. Що ми будемо з вами вивчати і взагалі, чи потрібно взагалі готуватися? Так? Чому це важливо? Тому що ЄФВ, якщо ми говоримо про фахове вступне випробування, так, яке передбачає 8 предметів, серед яких конституційне право, я пишу фактично 9, тому що адміністративне складається з двох предметів: блок адміністративного права та судочинства. Також у нас передбачені цивільне право, цивільний процес, кримінальне, кримінальний процес, міжнародне публічне та міжнародний захист прав людини. Тобто ми бачимо вже, який великий об'єм інформації потрібно систематизувати для того, щоб гарно здати даний іспит. Крім того, кожного року питання стають все складніші та складніші. Це показує досвід минулого року, це показує досвід і ЄДКІ цього року, тому, звичайно, без підготовки буде дуже і дуже складно набрати необхідний прохідний бал, а він досить немалий. І крім того, це формат. Формат має також дуже важливе значення, тому навіть якщо ви маєте гарні знання, наприклад, ви знаєте гарну англійську мову, або ж також гарно вивчали предмети в університеті всі 4 роки, але при цьому ви не готові до формату, ви втратите дуже багато необхідних балів, що дає можливість вам уже набрати ось ці найкращі результати і вступати там чи на бюджет, в топові вищі навчальні заклади, тобто визначатися і досягати своїх цілей. Тому ми готуємося з одного боку, вивчаючи матеріал, а з іншого боку обов'язково враховуємо формат, це також має дуже і дуже важливе значення. Що ж передбачає інтенсив і коли він стартує? Інтенсив буде стартувати в лютому 2025 року, буде тривати 4 місяці, але фактично я говорю не 4, а всіх 6, але оплачуєте ви тільки 4 місяці. Далі липень і червень ми з вами займаємося до самої успішної здачі іспитів, але вже безкоштовно. Крім того, заняття в нас проходять кожного тижня, так, і ви зможете переглядати їх згодом, да, навіть коли ми закінчимо вже наш основний блок занять, у нас будуть заняття на повторення, на узагальнення, тобто всі матеріали з вами до успішної здачі ЄФВ та ЄВІ у 2025 році. Будемо займатися кожного четверга, це заняття по ЄФВ о 16:00 і заняття по ЄВІ будуть щосереди о 18:00. Я найближчим часом познайомлю вас ближче з викладачем, який буде вести іноземну мову, але я повністю їй довіряю. Це професіонал в своїй справі, кандидат наук, також з дипломом да, в цій сфері, тобто я впевнена, що результати вас порадують, тобто ми будемо готуватися повноцінно так і до іноземної мови, і до права. Тривалість кожного заняття 1,5-2 години, в залежності там від додаткових питань і так далі. Тобто це цілком нормально для гарної продуктивної роботи. І ви будете отримувати обов'язково записи всіх занять, так, щоб ви могли передивитися в будь-який для вас зручний час. Буде три можливих тарифи, тому що я розумію, що хтось, можливо, вже готується до ЄВІ, є студенти, які готуються на моєму річному курсі, так, тому вони будуть приєднуватися тільки до тарифу, да, який передбачає іноземну мову. Тому ми з командою обговорили і вирішили сформувати ось таких три можливих варіанти. Тобто це повноцінна підготовка до ЄФВ плюс ЄВІ. Ви можете обрати тільки тариф ЄФВ, підготовки до ЄФВ, і, можливо, тільки тариф вам потрібний з іноземної мови. Тому що я розумію, що є ті студенти, які здають, будуть здавати інші ЄФВ, да, можливо, там з економіки, з психології і так далі, і вам потрібно також тільки ЄВІ, так? Тому, безумовно, кожен обере для себе найкращий варіант. До кожного предмету ЄФВ і до іноземної мови ви будете отримувати всі необхідні матеріали, тобто у вас буде свій доступ до кабінету, де будуть розміщені всі матеріали, ви зможете в будь-який зручний час до них повертатися, це будуть PDF-файли, це будуть додаткові відео, схеми, таблиці, тобто у вас все необхідне буде в одному місці. Крім того, кожного тижня онлайн-заняття і записи таких занять, да, які ви зможете передивлятися, ну і, звичайно, величезна кількість тестів формату з поясненням кожної правильної відповіді, правильно і неправильно, тобто всі питання ви зможете передивлятися, зрозумівши, що до чого, да, якщо ви зробили помилку, що потрібно дочитати. Ну і, звичайно, буде також мій зворотній зв'язок і викладача з іноземної мови також. Покажу вам декілька відгуків студентів, які готувалися минулого року саме в рамках інтенсиву. Інтенсив бомба, матеріали прекрасні, особисто для мене набагато краще, аніж умовні посібники для підготовки, тести дуже хороші, я на іспиті з допомогою тестів згадав декілька питань, на які правильно відповів. Щиро дякую за підготовку. Чудовий результат, так? Тобто ви бачите, що саме також підготовка на інтенсиві, вона може бути результативна. Але тут що важливо? Важлива стратегія, важливо, да, розуміти специфіку даного іспиту, і все це ми будемо з вами пропрацьовувати на інтенсиві. Щиро вдячна за інтенсив, це була крута можливість прокачати свої навички, проходження тестів, повторити та закріпити пройдений матеріал, а також зробити свою підготовку системною та ґрунтовною. Інтенсив з ЄФВ дуже сподобався своїм наповненням та доступною ціною, кількістю тестів та наданням інформації. Дуже вам вдячна за вашу роботу. За короткий термін вдалося повторити дуже багато матеріалу, навіть просто роблячи тести, і головне, що тести були наскільки вдалі. Вони охопили чітко всі теми, що були на самому ж ЄФВ. Дуже дякую за вашу працю, за тести, матеріали, ви дуже допомогли мені. Я б дуже хотіла готуватись з вами до ЄДКІ. Да? Ми хочу зазначити, що більшість студентів, які готуються зі мною до ЄФВ, потім продовжують підготовку до ЄДКІ, що, звичайно, також підтвердженням тих результатів, які ми досягаємо разом.
Вже 19 грудня о 8 годині в чаті передзапису буде опублікована форма для реєстрації, і ви зможете забронювати своє місце на лютий всього за 500 гривень, тобто ця сума буде потім входити у вартість вашого навчання. І таким чином, бронюючи місце, ви фіксуєте для себе найкращу вартість, яка буде діяти тільки всього 24 години. Так? Тобто 19-20 грудня буде діяти ось ця спеціальна вартість, спеціальні умови приєднання до інтенсиву. Ви обираєте тариф, ви оплачуєте бронь і все, за вами закріплюється місце за такою вартістю за всі 4 місяці навчання. Тому, будь ласка, поставте собі в нагадування 19 грудня і обов'язково приєднуйтесь для того, щоб отримати найкращі умови, додаткові бонуси, про які я буду детально також розповідати ще в чаті, ну і, звичайно, найкращу вартість і найкращі умови саме для вашої підготовки. Навчання можна буде оплачувати щомісячно, що, звичайно, дуже-дуже зручно для студентів. Я це розумію, тому завжди йду на таку, да, можливість. І, крім того, ви зможете оплатити, якщо вам так буде зручніше, весь інтенсив з спеціальною знижкою додатковою 10%, яка також буде поширюватися і на акційну вартість. Вартість буде зазначена у формі реєстрації 19 грудня. Тобто 19 грудня ви побачите всі додаткові, да, умови, можливості розтермінування, там будуть контакти менеджера, все буде дуже просто, менеджер одразу на зв'язку, відповідає, ви приєднуєтеся і все, і ми з вами в лютому починаємо вашу успішну підготовку до вступу до магістратури. Дякую за увагу і зустрінемося на інтенсиві. Якщо якісь виникають додаткові питання, ви завжди можете звернутися або до мене, або написати в соціальній мережі і обов'язково отримаєте відповідь. До зустрічі!